Цієї інформації, яку я отримав тут, мені достатньо для того, щоб зробити один висновок, що у вас є творчий підхід в роботі, є розуміння проблем і складнощів, і, як і у всіх, є недоліки, над якими треба працювати. Є недоліки, які стосуються не тільки органів місцевої влади, а і органів центральної виконавчої влади, і питання, які нам треба вирішувати на законодавчому рівні для вдосконалення різних напрямків життєдіяльності. У нас є для цього всі умови. Від нашої ініціативи з вами залежить, наскільки ми будемо об'єктивно просуватись швидко в питаннях розбудови нашої держави. Тому я хотів би, щоб наші зустрічі, вони завжди давали нам можливість об'єднання наших зусиль заради цього, заради того, щоб наша країна ставала міцнішою, а люди жили краще. Все залежить від нас. Часто з вами ми не будемо зустрічатися. Мабуть, в цьому і необхідності великої немає. Але якщо будуть будь-які конкретні пропозиції, які будуть стосуватись розвитку регіону, і буде необхідна моя особиста участь в цьому, я завжди готовий бути в будь-який час тут, на Волинській землі, разом з вами. Бажаю вам успіхів і до нових зустрічей.